Ви просили, я показую, як працює тепловий насос повітря-вода на діючому об'єкті. Зовні в нас установлений зовнішній блок теплового насосу на вот таких от гарних від Валравена консолях, і фріонопроводи, і кабеля вот так от гарненько по магістралям заходять до внутрішнього блоку теплового насосу. Топковій у нас розташований бойлер непрямого нагріву, там, де ми гріємо гарячу воду, невеличка буферна ємність для системи опалення, системи охолодження і сам внутрішній блок теплового насосу. У нас ще є насосні групи, які будуть розбирати на внутрішню систему опалення, охолодження теплоносій, є ввод води і тут ще змонтований криптокотел. Як же воно все працює? Внутрішній блок теплового насосу має свої датчики і свої налаштування. Ми задаємо температуру в систему опалення, яка нам потрібна, і тепловий насос починає нагрівати в оцю невеличку ємність, з якої ми потім і розбираємо тепло на насосні групи. Пріоритетом стоїть нагрів гарячої води. Ми поставили 45 градусів, датчик стоїть у нас в цьому бойлері непрямого нагріву, і тепловий насос у нас переключає поток теплоносія спочатку на нагрів гарячої води через змійовичок, ну а потім вже переходить, перекидаючи трьохходовий вентиль в режим опалення. На об'єкті у нас ще присутня сонячна станція, на кожну фазу є інвертор, запас по АКБ, і тепловий насос, працюючи на систему опалення, навіть взимку потребляє енергію сонця, перетворюючи її в тепло. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!